Доброго дня, шановні колеги! Компанія «Адама» продовжує свою агроподорож. І я, Короп Микола, менеджер з технічної підтримки. Сьогодні ми завітали в господарство Рікс Олекс Груп, що на Вінниччині. Як ви зрозуміли, ми поговоримо з вами про соняшник, а саме про технологію захисту даного господарства. Хотіли би поділитися досвідом даного господарства з вами. Це є класичний соняшник, тому для контролю бур'янів тут використовували саме ґрунтові гербіциди. В даному полі використовувалися такі гербіциди, як аценіт в нормі 1,5 літра на гектар, в баковій суміші з продуктом Прометрекс 2,5 літра на гектар. І зараз ви можете оцінити їхню роботу. На мою думку, дана комбінація спрацювала в цьому році на всі 100% щодо контролю бур'янів. В процесі вегетації проводили моніторинги посівів даної культури на цьому полі і було виявлено розвиток такої хвороби, як альтернаріоз та септоріоз. Господарству було рекомендовано використати продукт Супрім в нормі 1,2 літра на гектар, що в принципі вони і зробили. І зараз ви можете побачити роботу даного продукту. Соняшник – це одна з небагатьох культур, яка дуже різко реагує на нестачу бору. Тому в баковій суміші Супріма використовувався такий продукт, як Скудероборон. Це бор-вмісне добриво в комбінації з метаніламіном. Дана комбінація допомагає бору досить швидко проникати в листкову поверхню і мати рух по самій рослині. І ви наглядно можете оцінити роботу даної бакової суміші. Соняшник на сьогоднішній день почуває себе досить таки здоровим. Але чи достатньо лише використовувати лише один фунгіцидний обробіток? Як каже практика, для досягнення максимального урожаю потрібно як мінімум два фунгіцида. Компанія «Адама» для захисту кошику, а це досить таки важливий прийом, рекомендує використовувати слідуючі продукти: кустодію в нормі 1,2 літра на гектар і продукт Акадію в нормі 0,8-1 літра на гектар. В даному господарстві дещо згодом буде використовувати саме кустодія в нормі 1,2 літра на гектар. Продукт Акадія – це високотехнологічний продукт. Він не тільки дуже швидко і якісно забирає збудника з поля, а й за рахунок комбінації хімічної складової і біокомплексу «Актив» продукт допомагає рослині підвищити імунітет щодо захворювання, перенести стресові фактори, які можуть бути на полі. І в цілому даний продукт за рахунок оцих чинників має досить пролонгований період захисту. Тому ми рекомендуємо звернути увагу при виборі фунгіциду для захисту кошика саме на цей продукт. Але при цьому не забуваємося ще й про шкідники. В разі виявлення шкідника в посівах соняшника, це можуть бути попелиці, Клопи та інші, ми рекомендуємо до цієї бакової суміші ще додати інсектицид. Ми рекомендуємо два продукти: Галіл в нормі від 150 грам до 250 грам або продукт Аркеро в нормі 50-100 грам на гектар. Всім дякую за увагу, мирного вам неба та гарних врожаїв!